Друзі, всім привіт! Аврора знижки, товари по дев'ять та двадцять дев'ять гривень, нові спеції. Запрошую до перегляду. Новинка приправа «Світ аромат», імбир мелений десять грам сім гривень. Приправа копчена «Світ аромат» до сала дванадцять. Приправа барбарис цілий, «Світ аромат» десять грам двадцять дві гривні. Перець чорний мелений копчений «Світ аромат» двадцять грам дев'ятнадцять гривень. Приправа горіх мускатний мелений, «Світ аромат» десять грам дев'ять гривень. Приправа прованські трави п'ять гривень. Приправа Д Д італійські трави десять грам сім гривень. Приправа перець лимонний додай двадцять грам дев'ять гривень. Новинка трикутники кукурудзяні, гонзо, чилі та лайм сорок грам одинадцять. Соломка фрі ганзо зі смаком сиру в асортименті сорок грам, кетчупу зі смаком грибів дванадцять гривень. Сухарики пшеничні ганзо, багети п'ятдесят грам зі смаком сметани та зелені, тігрової креветки одинадцять гривень. Крекер Яріч зі смаком цибулі та сметани, смак сиру чеддер сімнадцять гривень. По акції крекер солоний Яріч мікс сто сімдесят грам двадцять чотири гривні. Новинка чіпси пшеничні пеле до бочкового сметана з цибулею п'ятдесят грам двадцять дві гривні. По знижці добавка дієтична. В асортименті є різні смаки. Малина, полуниця, апельсин дев'ять гривень. Смачна новинка драже в какао-порошку, деко арахіс п'ятдесят грам одинадцять. Знову в Аврорі фігурки шоколадні, труф роял, ложки, дві штуки на блістері тридцять чотири гривні. По акції яйце сюрприз з цукерками, той сюрприз, монстр великого розміру дев'яносто дев'ять гривень, коштувала сто двадцять дев'ять.
Знову на полицях паштет печінковий хапай, вершковий сто грам дев'ятнадцять. Знову в Аврорі цукерки, молочний шоколад Лав, горіхове праліне дев'яносто дев'ять гривень. Новинка печиво листкове Лукас, топчик з корицею двісті п'ятдесят грам п'ятдесят дев'ять. Льодяник карамель на палиці, фруктовий мікс плюс класнючі брелки в асортименті двадцять сім гривень. Новинка крем-паста горіхова, нуспа з какао-фундуком катаїф в асортименті сто дев'яносто дев'ять гривень. Крем-паста горіхова з фісташками в асортименті двісті грам сто дев'яносто дев'ять. Знову в Аврорі фігурка в кондитерській глазурі Санта сорок грам двадцять дев'ять. Батончик молочно-шоколадний дубайський з фісташковою начинкою двадцять сім грам тридцять чотири гривні. Тістечко зі смаком фісташки Тодей сорок грам сімнадцять. Напій безалкогольний негазований Бублітея, кавун полуниця триста мілілітрів в асортименті, манго ананас, персик в асортименті сімдесят сім гривень. По акції пакети для сміття Фрекен Бок, сталева міць з ручками тридцять п'ять літрів, п'ятнадцять штук в рулоні сорок дев'ять. Насадка змінна для плоскої швабри мікрофібра. Фрекен Бок універсальна в смужку дев'яносто дев'ять гривень. Рукав для запікання Фрекен Бок три метра тридцять дев'ять. Гарна знижка, іграшка м'яка, чорний кажан дев'яносто дев'ять гривень, коштувала сто сорок дев'ять. Новинка Румбокс Аврора, святкове відкриття тридцять дев'ять гривень. По акції прокладки щоденні сто штук паці сто п'ятдесят чотири. Шампунь для волосся Шаума чотириста мілілітрів. Для тонкого волосся без об'єму, для нормального та жирного вісімдесят вісім. Дезодорант чоловічий Old Spice сто чотирнадцять гривень. Шампунь-кондиціонер для волосся чоловічий два в одному Ecoline Classic шістдесят сім. Устілки грілки для взуття хімічні, універсальні, Кемпінг двадцять сім гривень.
По акції серветки вологі натурели з клапаном біла-чорні сто двадцять штук шістдесят чотири гривні. Гарна новинка, декор для дому, рослина штучна в горщику, зелений колір, з мхом сімдесят сім. Знижка на декор для дому, рослина штучна в горщику. В асортименті є різні кольори, сімдесят сім гривень, коштувала сто двадцять дев'ять. Підсвічник скляний, хвойна шишка п'ятдесят п'ять гривень. Підсвічник скляний підвісний з текстильним плетеним декором триста дев'яносто дев'ять гривень. Декор для дому, рослина штучна у горщику. Різні кольори, жовтий, помаранчевий, дев'яносто дев'ять гривень, коштувала сто сорок дев'ять. Декор для дому, Ева декор, рослина штучна в горщику сімдесят сім. По акції декор для дому, рослина штучна в горщику, різні кольори сімдесят сім гривень. Аромадифузор з паличками в асортименті сто дев'яносто дев'ять, коштував двісті дев'яносто дев'ять. Гарна новинка, олія ефірна, евкаліпт, чайне дерево, десять мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Статуетка декоративна порцеляна песик, срібла сто сімдесят дев'ять гривень, коштувала двісті сорок дев'ять. Брелок для ключів, кошеня тридцять чотири, знижка тридцять вісім відсотків. Брелок для ключів з ремінцем, качка з хмаринкою, є різні кольори п'ятдесят дев'ять гривень. Брелок для ключів пухнастий, лисичка з довгими ніжками, різні кольори тридцять чотири. По акції брелок для ключів металевий, окуляри двадцять п'ять гривень. Лазер-указка з ліхтарем для детектора купюр сорок дев'ять. Велика знижка сорок сім відсотків, магніт декоративно-сувенірний, капібара. Є різні малюнки в асортименті дев'ять гривень, коштувала сімнадцять. Новинка набір аксесуарів карнавальних дитячих, фея. Крилишки різні кольори, рожевий, блакитний, фіолетовий п'ятдесят п'ять гривень.
Новинка набір маркерів двохсторонніх дванадцять кольорів сто дев'ятнадцять. Набір ручок кулькових кольорових десять штук в наборі двадцять чотири гривні. По акції набір стеків для ліплення дерев'яних п'ять штук двадцять дві. Набір ручок кулькових кольорових шість штук двадцять дев'ять гривень. Набір пензликів для малювання Пікторія в наборі п'ять штук п'ятдесят п'ять. Набір пензлів для малювання в чохлі вісім штук сто сімдесят дев'ять гривень. Набір скріпок канцелярських Пікторія різнокольорових одинадцять. Гарна новинка, фарби акварельні з інструментами. В наборі вісімнадцять кольорів триста дев'яносто дев'ять гривень. Набір інструментів для малювання в чохлі вісімнадцять штук двісті дев'яносто дев'ять. Палітра для фарб, жовтий блакитний колір сім гривень. Набір приладдя канцелярського. Є різні кольори, кнопки, скріпки, біндери шістдесят чотири гривні. По акції набір канцелярський, блокнот, папір, закладки сто сімнадцять гривень, коштував набір сто сорок дев'ять. Блокнот на спіралі з принтом аніме шістдесят аркушів сорок чотири. Наліпки дитячі, облаштуй приміщення сорок дев'ять гривень. Блокнот А сім дитячий міні двадцять аркушів в асортименті чотири п'ятдесят. Блокнот А шість на спіралі, різні малюнки три де дев'ятнадцять гривень, коштував двадцять дев'ять.
Блокнот на спіралі дитяча пляшка з ручкою п'ятдесят п'ять гривень, коштував вісімдесят вісім. Блокнот на застібці, червоний колір з ручкою в наборі сто сорок сім гривень, коштував набір сто дев'яносто дев'ять. Ополіскувач для порожнини рота триста п'ятдесят мілілітрів шістдесят чотири гривні. Набір маркерів текстових кольорових три штуки двадцять дев'ять. Контейнер для зберігання нарізки пластиковий, високий, діаметр п'ятдесят п'ять гривень. Блокнот на спіралі двадцять два. Блокнот А шість прошитий, тварини тридцять два аркуші дев'ять гривень, коштував двадцять дев'ять. Блокнот А п'ять прошитий, з китичкою сімдесят чотири аркуші двадцять дев'ять гривень. Брелок для ключів з ремінцем і фігуркою дев'ять гривень, коштував сорок чотири. Набір маркерів текстових Пікторія чотири штуки, різні кольори двадцять дев'ять. Набір олівців кольорових дванадцять штук двадцять дев'ять гривень. Набір фломастерів Фанзіла шість штук дев'ять гривень. Тіні для повік пазл один колір дев'ять гривень, коштували двадцять дев'ять. Тіні для повік рідкі з шимером лові дев'ять гривень, коштували двадцять чотири. Набір крейди для малювання кольоровий Фанзіла у відрі п'ятнадцять штук двадцять дев'ять гривень, коштував набір вісімдесят вісім. Шокова знижка від вісімдесят п'ять відсотків. Рюкзак шкільний каркасний Смарт, Фоксі, рожево-фіолетовий колір, дуже класнючий, дев'яносто дев'ять гривень, коштував шістсот сорок дев'ять. Дзвінок дверний бездротовий з батарейкою сто сорок дев'ять. Прожектор лед Нанотекс десять ват, шість тисяч п'ятсот ка сто дев'ять гривень. Ліхтарик на голову акумуляторний, три режима, триста сорок дев'ять.
Шикарна новинка, лампа настільна декоративна, грибочок на батарейках, є різні кольори, двісті двадцять дев'ять гривень. По знижці ліхтарик світлодіодний на батарейках, луна, зелений колір з магнітом п'ятдесят чотири. Колодка електрична на п'ять гнізд, білий колір сто дев'ять гривень. Колодка розподільча герметична, Неомакс, кругла, сірий колір двадцять дев'ять. Новинка розетка одинарна, вбудована з ю ес бі, Реаль сто дев'яносто дев'ять. Розетка подвійна, вбудована, білий колір сто дев'ять гривень. Колодка електрична, Омакс, три гнезда, білий колір шістдесят чотири гривні. Новинка вимикач триклавішний вбудований, Свен, білий колір дев'яносто дев'ять гривень. По акції вилка електрична, пряма Неомакс, білий колір двадцять дев'ять гривень. Ліхтарик світлодіодний портативний Нанотекс Нан сто сорок дев'ять. Новинка вимикач двоклавішний вбудований Свен, білий колір дев'яносто дев'ять гривень. Розетка одинарна вбудована, білий колір Свен вісімдесят чотири. Розгалужувач електричний на три розетки, білий колір шістнадцять ампер вісімдесят вісім. Розгалужувач електричний на дві розетки, білий колір шістдесят дев'ять гривень. Трійник електричний Неомакс, грибочок, білий колір п'ятдесят дев'ять гривень. По акції дошка кухонна пластикова прямокутна, білий колір, сіра окантовка сімдесят сім. По акції сковорода алюмінієва без кришки Флоріна, зелений колір, діаметр двадцять вісім сантиметрів, з антипригарним покриттям п'ятсот сорок дев'ять гривень. Сковорода алюмінієва без кришки Флоріна, діаметр двадцять сантиметрів, зелений колір триста дев'яносто дев'ять гривень, коштувала чотириста сорок дев'ять. Набір для напоїв, сім предметів, пластик, глечик, стакани, блакитний, рожевий колір вісімдесят вісім.
Новинка балон газовий, одноразовий універсальний, триста двадцять грам, вісімдесят чотири гривні. Набір стопок в чохлі чотири штуки великого розміру вісімдесят вісім. Новинка пляшка для напоїв, пластик з трубочкою всередині, різні кольори, блакитний, рожевий, фіолетовий, сто дев'ятнадцять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім миру, добра, злагоди. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.